Добрий день, шановні депутати, шановні запрошені. Розпочинаємо засідання постійної комісії з гуманітарних питань Городоцької міської ради. Є четверо членів комісії, присутні троє, що нам дозволяє розпочати роботу. Вам роздано порядок денний, так?
Є.
Ознайомилися. Які будуть зауваження, зміни?
Ні.
Немає. Прийнято.
Немає. Все прийнято.
Значить, тоді голосуємо за те, щоб прийняти порядок денний у тій редакції, яка запропонована. Так, депутат Погоревич, депутат Штейнмец,
За.
За.
депутат Легкий за. Рішення прийнято. <clears throat> Дякую. Перше питання про перейменування вулиці Сонячна у селі Радковиця Городоцької міської територіальної громади. Інформує секретар міської ради Гріх Олена Іванівна. Будь ласка.
Дякую, Юрій Анатолійович. Шановні колеги, в нас вийшла така колізія. Ви знаєте, що перейменування вулиць – це досить серйозно. В нас є два реєстри, це ГТГ, це наша територіальна громада, тобто ЦНАП працює з цим реєстром, і другий реєстр – це архітектурний реєстр. Є рішення, згідно якого має бути один реєстр, але зараз цих два реєстри в процесі злиття. Тобто це трішечки тривалий процес, тому що, щоб не було помилок, це і номера будинків, це і адреси, це і назви вулиць. Тому у нас вийшла ось така колізія, тому перше і друге рішення вони пов'язані між собою.
Угу.
Перше про перейменування вулиці Сонячна у селі Радковиця. Я пропоную перейменувати вулицю Сонячна, це колишня вулиця Терешкової, на вулицю Крушельницької у селі Радковиця Хмельницького району Хмельницької області. Чому ми це робимо? Тому що в одному реєстрі перейменована ця вулиця, в іншому не перейменована. І потім ми доручаємо сектору реєстрації місця проживання відділу організації надання адміністративних послуг виконавчого комітету Городоцької міської ради подати інформацію до НАІС щодо перейменування цієї вулиці. Тобто колишня вулиця Терешкової,
Угу.
вулиця Сонячна, потім вона стала на вулицю Крушельницької, тому що люди не можуть оформити документи на свої будинку володіння. Получилося в одному реєстрі одна назва, в іншому інша, тому що ми все це відточковуємо. А не все.
Зрозуміло. Зрозуміло. Питання будуть?
Не буде.
Ні. Ну, це питання технічне, по суті, так, воно потребує уточнення.
Технічного характеру, так.
Не голосувати. Депутат Погоревич, депутат Стельмець, Легкий за.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Друге питання аналогічне про перейменування вулиці Мічуріна у селі Радковиця Городоцької міської територіальної громади. Олена Іванівна, будь ласка.
Так як я і сказала, цих перших два рішення пов'язані між собою, тобто получилася накладка в одному із реєстрів.
У 22-му році, 13 травня, нашим із вами рішенням перейменовано вулицю Мічуріна на вулицю Сонячна. Там ми тоді перейменовували, це був величезний перелік вулиць, це були по всіх населених пунктах, і тому я пропоную порядковий номер 95 в додатку до вище зазначеного рішення, де вулицю Мічуріна перейменувати на Сонячна, визнано таким, що втратило чинність. І пропоную перейменувати вулицю Мічуріна на вулицю Яблунева в селі Радковиця Хмельницького району Хмельницької області. Далі аналогічна процедура, сектор реєстрації місця проживання, відділ організації надання адміністративних послуг готує відповідне звернення, надає витяг з нашого рішення до НАІС для відображення цих змін у реєстрі. Тобто це, виходить, в нас дві вулиці, а по одному з реєстрів воно йде як одна вулиця, і люди не можуть оформити документи. Тобто вулиця Терешкової – це буде вулиця Крушельницької, а вулиця Мічуріна – це буде вулиця Яблунева.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Питання немає.
Немає.
Голосуємо, хто за те, щоб прийняти, значить, рішення це, підтримати, прошу голосувати. Депутат Погревич, депутат Стельмач, Легкий за, рішення прийнято.
За.
Дякую. І третє питання про перейменування вулиці Мазепи І. Це Іван Мазепа, так?
Так, але в реєстрі так зазначено, тому Мазепи.
У селі Лісоводи Городоцької міської територіальної громади. Олена Іванівна також.
Ну, ми пропрацювали з членами топонімічної комісії. В нас є звернення від мешканців села Лісоводи щодо перейменування, хоча Іван Мазепа – це гідна постать історична, але в нас саме на цій вулиці проживав наш герой, який загинув, який віддав життя за незалежність, територіальну цілісність нашої України, Олег Фурман. Наразі на тій вулиці проживає його донечка, мама та дружина. Тому я пропоную вашій увазі перейменувати саме, як в проєкті рішення зазначено, перейменувати вулицю Івана Мазепи на вулицю Олега Фурмана у селі Лісоводи Хмельницького району Хмельницької області. Аналогічна процедура, сектор реєстрації має повідомити НАІС для того, аби ці зміни відобразити у реєстрах.
Я думаю, що треба підтримати цю пропозицію, тому що час вносить корективи, так, в наше життя, от, в наше уявлення про нашу історію, про наше сьогодення.
Підтримати, так.
Я думаю, що Іван Степанович Мазепа не образиться на нас, так,
Так.
Да.
якщо ми приймемо таке рішення. Він дійсно і Іван Мазепа гідний того, щоб його пам'ять вшановувати, але я думаю, що не буде нічого поганого, якщо ми Проголосуємо за і...
Гідний, молодий хлопець, який, виконуючи бойове завдання на позиції, віддав своє життя.
Так. Віддав своє життя саме дорожче, що може бути.
Так.
Напевно, там треба буде не Олега, а спочатку прізвище має йти, а далі ім'я.
Дивіться, там це, на жаль, не ми маємо таку можливість.
Ні?
Я погоджуюсь з вами на 100%. Це НАІС, а в них є своя програма. Як програма ставить, ми вже з цим боремося не перший рік. Як програма ставить, тому ми вже так з ними погодили, і тому воно ніби логічніше, звичайно, але є програма, є свої вимоги.
Добре, голосуємо. Депутат Погревич, депутат Стельмах, Легкий за.
За.
Рішення прийнято. Дякую, Олена Іванівна. Ваше питання ми розглянули.
Дякую.
І четверте питання про зміну типу та назви закладів загальної середньої освіти Городоцької міської ради. Інформує головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Швець Маріанна Петрівна. Будь ласка, Маріанна Петрівна.
Ну, в зв'язку із тим, що проводиться реформа старшої школи і що ми йдемо до створення академічного ліцею, відбувається оптимізація закладів загальної середньої освіти в цілому в громаді. І такі ліцеї, як Жищенецький, Чорнивицький, Кузьминський і Великояромирський, вони практично вже працюють в режимі гімназії. Тобто вони не набирали 10 класи і вони випустили 11 класи, і в них більше не буде ні 10, ні 11 класів. Тому потрібно якби узгодити їхню фактичну роботу з юридичним питанням і перевести їх в статус гімназії.
Так.
Ну, відповідно, змінити статут.
Нам це потрібно до 5, вибачте, переб'ю, до 5 вересня це зробити, тому що якраз подається звітність.
Так, до п'ятого.
Подається мережа.
І якраз 4-го ми приймаємо рішення.
Ну, це відповідно до тієї програми, яку ми прийняли так, до 27 року, так що тут все логічно.
Так, ми, тут нічого.
Ми послідовно йдемо, реалізуючи цю освітню реформу. Так, голосуємо. Депутат Погревич, депутат Стельмах, Легкий за.
За.
Рішення прийнято.
Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про затвердження мережі закладів освіти Городоцької міської ради на 2025-2026 навчальний рік. Мар'яна Петрівна, будь ласка.
Щорічна процедура затвердження мережі закладів загальної середньої освіти, вона відображає стан закладів освіти, кількість учнів і кількість дітей-вихованців закладів дошкільної освіти, кількість учнів, охоплених інклюзивним навчанням і індивідуальним навчанням, кількість учнів, які вивчають предмети поглиблено. Вся ця така узагальнена мережа закладів нам потрібна для звіту станом на 5 вересня, і це от щорічно ми цю мережу затверджуємо і затверджуємо фактичний стан речей в освіті станом на цей момент.
Так, зрозуміло. Питання будуть якісь?
Не буде.
У мене одне питання буде по мережі, значить, закладів загальної середньої освіти з вивченням профільних предметів.
Угу.
Це питання я піднімав і на попередній сесії, і на попередній, і, коротше, вже третій раз я цікавлюся питанням. Це йде вивчення профільних предметів чи просто поглиблене вивчення окремого предмету?
Це йде поглиблене вивчення окремого практично.
А чому ж ми тоді пишемо про профільні?
Тому що як вам сказати, в звіті цьому, в звітності електронній в нас
В звітності відображено саме так.
Ага.
І немає пункту
от такий запис. І ми не маємо як
Ага, зрозуміло.
іншого.
Тобто ми із варіативної частини
поміняти. Так,
Так.
додаємо просто годину.
піднімають на поглиблене вивчення предметів ту годину, от, я її просто показала.
Ну, я зрозумів. Тому що я думаю, чи ми
Ні-ні-ні, в нас немає зараз.
Немає.
І так, для загальної інформації, щоб ви володіли, так як ви члени гуманітарної комісії, у нас 2891 учень.
Все.
2000 – це місто Городок і 891 – це сільські населені пункти. Було 890 по селах, а ще один хлопчик в Жищенецький, так, заклад.
Угу.
В Жищенці, так, один хлопчик ще приїхала родина і один учень в перший клас до нас ще дійшов.
Так.
Тому ось така в нас ситуація.
Тобто зрозуміло.
2891.
Тобто нам треба до сесії у нас коли? Четвертого.
Завтра.
Тобто нам треба до 5 числа затвердити цю нову.
Так.
Добре, я думаю, все зрозуміло. Питання є?
Немає.
Нема. Будемо голосувати. Депутат Кугаревич, депутат Стеня за, Легкий за.
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу і до зустрічі завтра на сесії.